Так, ну що ж, дорогі друзі, зараз будемо розпочинати, тому збирайтеся тут. Так, ну, почнемо. <clears throat> Блять. <laughs> Блін, та що я падаю, йопересете. І так, і так, вітаю, дорогі... Вітаю усіх. Е, вітаю усіх присутніх, хто зібрався на події і вирішив прийняти участь у події «Дикі перегони». Е, перед тим, як ми почнемо подію, я розповім вам, як буде проходити уся подія і що вас буде чекати. Ця подія буде складатися з двох етапів. Перший – це перегони. Вас буде телепортовано у місце, в котрому на вас усіх буде очікувати однаковий транспорт. Ваше завдання буде полягати у тому, щоб дістатися торгового центру у Технодолині. Щоб досягти цього місця, ви можете обрати будь-який маршрут. Під час перегонів ви можете заважати іншим учасникам, підрізати, робити перешкоди, вбивати і тощо. Хто останнім дістанеться торгового центру, той вибуває і не потрапляє на наступний етап. Усі інші гравці проходять далі. Після перегонів ви перейдете до другого етапу під назвою «Загублений ліс». У цьому етапі учасники потрапляють у ліс, охоплений металевим забором. Завдання учасників полягає у тому, щоб знайти у лісі плюшеву іграшку єнота і вийти з неї із лісу. Сама іграшка може бути будь-де – у будинку, у ящику, у меблях, на підлозі, у рюкзаку і тощо. Під час події учасники можуть вбивати один одного. Якщо хтось помре, то увесь досвід буде відновлено. Ага. А, так, ну що ж, вибирайте будь-яку машину. Хто не може зайти, то напишіть в чат, я вам видам ключ. А всі, хто не успіли, то ставайте позаду машин учасників або беріть вширь. Так, ключі у всіх усе працює, правильно? Так, ну що ж, на рахунок п'ять розпочинаємо. один, два, три, чотири, п'ять. Так, ну що, будемо тоді дивитися, як це все виглядає. Он хлопці їдуть. О, ось, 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 їдуть, їдуть, їдуть. Пішла, пішла, <laughs> пішла вода по трубам. Йо-моє, як багато людей, це капець.
Так, перший є, другий є, третій є, четвертий є, п'ятий є. Боже, як вони машини вже побили. Це якийсь трендець. Шостий чи сьомий є. Хто там у нас? Якс останній, так? Ну, поки що на даний момент... А, ні, Вувік останній їде. Якс передостанній їде. Перший їде Френк. Виглядає, якщо що, їм потрібно із цього місця доїхати аж сюди. От сюди. А, на даний момент е, я фіксував учора, скільки займає уся траса е, по часу. Якщо їхати і не вріжа-, не врізатися у жодну перешкоду, то ви зможете доїхати е, до фінішу за чотирнадцять-п'ятнадцять хвилин, десь так приблизно. Ось хлопці їдуть і їдуть. Так, хтось там ще позаду є. А як, до речі, об'ї... Якс, до речі, вирішив об'їхати це все діло? Ух ти! Оце доволі цікаве рішення. Де там той Якс? Ось Якс їде. Ось це, до речі, дуже цікавий момент, оскільки перегони, вони хороші тим, що ви можете, ну, дані перегони хороші тим, що ви можете просто-напросто е, взяти і якимось чином обрізати, але, ну, дорогу. Але, звісно, це все залежить від ваших знань, е, ну, по дорозі. Вувік іще їде. Врізався дуже, машину дуже сильно пошкодив. Да, до речі, е, прикол цієї машини полягає у тому, що, не дивлячись на її дуже високу швидкість, у неї не дуже багато, так би мовити, урону і броні. І доволі, якщо часто врізатися, то ви можете чисто фізично не доїхати до фінішу. Так, і тим часом хлопці проїжджають уже розвод. Де там вони? Все. Ось хлопці їдуть. Їх наче п'ятеро, да, п'ятеро машин. Іде сюди. А ні, навіть шестеро. Фоксус тут. Давайте зараз до Фокса телепортуємося. І, до речі, ось перша така доволі е, серйозна перешкода. Аж навіть цікаво, як хлопці будуть це все діло вирішувати. Оскільки, е, виходить, якщо вони вріжуться зараз в бетонні плити, то вони дуже сильно пошкодять машину і, можливо, навіть хтось може собі щось зламати, а можливо, хтось навіть помре. І так, опа, ось, ось, ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой. От про що я казав. Да-да-да-да, це все діло треба об'їжджати, ой-ой-ой-ой-ой.
А ось такі доволі, мені здається, перші потері <laughs> по ХП, по машинам, де і в цілому усілякі ХП, які персонажі, так і транспорту. Опа! О, як завернуло сильно. О, як завернуло сильно. І так, тут проїхав, тут, да, скинув швидкість. Тут все чудово. Ну-ну-ну. Ай, скинув швидкість. Так, ну що ж, далі йде у нас Маудро. Е, у цьому, так би мовити, проміжутку дороги не так вже й багато перешкод, а точніше їх <laughs> взагалі немає, окрім зомбі, котрі були заспавнені. Так, зараз дивимося тут. Хлопці доїжджають, тим часом Якс і Вувік, вони хлопців переганяють по дорозі. Якс поки що впевнено їде ось цією дорогою. Давайте зараз поглянемо, як це виглядає. Ну, до речі, Якс, не сказати, що він дуже сильно покоцав свій транспорт. За ним їде Вувік, але Вувік е- поїхав через Екрон. Доволі таке цікаве рішення. Перешкоди дійдемо ось, наприклад, до цієї, де багато зомбів і два джипи. Ось перша людина, котра буде це все діло зустрічати, це у нас Нероб. Він це все діло об'їхав, якщо що, Нероб мене не бачить. Ой, а оцього, до речі, я не зрозумів, як це сталося. Так, хлопці врізались. І тут, до речі, можуть бути перші... Е... Перша смерть, але ні, ні, ні. Вайнот живе. Але дв... з двигуном уже я бачу справа кепська. Далі їде Ветер. Хлопці вже доїхали до спавну. Якс доїжджає до розводу, а Вувік доволі сильно відстав. Все ж таки, можливо, ось ця поїздка у Екрон була доволі такою критичною помилкою для Вувіка, але побачимо. Поки що іще не все скінчено. І так, ну, на даний момент доволі складно сказати, хто перший доїде, тому що Якс їде без жодних проблем, без жодних перешкод. По основній дорозі їде Нероб, який наче як справляється з усіма е, перешкодами. Далі Френкі з містером Енрі борються за, так би мовити, друге місце на основній дорозі. Тут доволі сильно цей відстав Френкі, і він навіть врізався, і його перегнав Ветер. Ну і за ними їде Вайнот. Так, ну, слухайте, Якс доволі впевнено уже практично доїхав до розводу, буде проїжджати це місце. Нероб без жодних проблем проїжджає цю перешкоду. Хлопці десь там сильно врізалися. А, схоже, вони врізалися у цьому місці. Хтось е, цей.
І тут закрита оказалась дорога, і тут хлопці почали перестрілюватись один між одним, щоб відкрити дорогу. Далі. Ой-ой-ой, і, і, до речі, хтось уже помер. І хто це у нас помер? Помер Френкі. Далі у нас помер Емрі. Енді, містер Енді. Так, під'їхав Вайнот. <laughs> Вайнот просто замінив машину. Лол. Ну, до... хлопці дуже сильно відстали від Нероба. Зараз е, пересічеться Нероб і Якс. Десь тут. Ну, швидше за все, ні. Все, все ж таки вони тут не пересічуться. А, доволі великі були, е, так би мовити, я не знаю, як це потері будуть української мови. Гадаю, ви зрозуміли, стосовно чого я кажу. А Нероб зараз стає на перше місце. Якс зараз його доганяє. Ну, до речі, якщо чесно, я навіть здивований, що Яксу вдалося до, на, ну, так би мовити, зайняти друге місце у даній позиції, у даний проміжок часу. Якс, я так розумію, об'їжджає. Якс попросту об'їжджає усю трасу і їде по е, місцю, де проїжджає поїзд. Доволі цікаве рішення. Цікаво, чи він зможе кудись урізатися. Тим часом е, Вайнот і Ветер борються між собою. Десь вони повинні бути ось тут. Ось хлопці проїжджають. Це все діло. Нероб уже доволі близько до фінішу. Вувік десь доволі сильно загубився. Зараз, е, якщо дивитися візуально, він на останньому місці. А ні, все ж таки ні, ні. Лох, лох на останньому місці. Чи ще не лох, а лес, перепрошую. А, і зараз ми бачимо з вами на екрані ось таку ось картину. Нероб швидше за все зараз доїде першим. Після нього буде Якс. Далі... Ай-яй-яй, Вайнот не тою дорогою поїхав, йому зараз доведеться об'їжджати, такий робити доволі здоровий крюк. Да-да-да, оце хлопці заїхали не, у то, не по тому напрямку. Ой, дуже сильна, дуже велика помилка. Хоча ні, а, Вайнот отак от об'їхав, ну невеликий такий крюк зробив. Врізався в бордюр. Да, то треба об'їжджати, то треба об'їжджати. І так, дивимося. Минулий раз, коли е, Нероб е, проходив цю подію, він доволі сильно затопив забором. Він спочатку десь е, отам от врізався, е, <laughs> потім десь отут біля лісу врізався і аж тоді зміг доїхати, і він чуть не програв.
Ёпстудей.
Юху!
Це жесть, бля.
Хорош, хорош, вітаю, вітаю, ти перший.
Це, оце було складно насправді, бо у мене зомбаки прогружалися, як тільки я до них під'їжджав, типу.
Так, зараз буде їхати Якс.
Я такий їду, наче стоїть там з десяток. Сука, під'їжджає два метра, сотня вже, бляха-муха.
Так, другий доїжджає Якс. Вітаю тебе, Якс. Вона невідома і доволі там можна просто заїхати у якийсь тупік.
Де, де їх там спочатку кожного об'їжджати, точніше їх
І так, заїжджає Why Not.
як мінімум, типа, штук п'ять.
Ну, і далі у нас буде доїжджати Ветер.
Щоб проїхати.
А, Ветер, Ветер вирішив об'їхати це все діло. Ось він, ось він. Ветер сюди! Сюди, сюди, сюди! Сюди їдь, сюди їдь. І от туди їдь, так, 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 так. От туди, да-да-да. Сюди, сюди! Ветер! Ой, бля. <laughs> Ветер. До мене, до мене! Да-да-да. <laughs> Все, Ветер доїхав. Він доїхав, я так розумію, у нас четвертим.
Конечно. <laughs>
Блін, Ветер зараз <laughs> ще не доїде. Так, далі їде Вувік. Вувік доволі далеко.
Та там на перехресті хтось таку підставу зробив, позакривав двері. Я, блядь, їду на швидкості, от, до цього прям чітко їхав, цілий движок, там все заєбісь, їду, їду, і думаю, блядь,
Ну, до речі, це вже Фокс придумав і доволі цікавий крок дій. Тим часом Вендрія з красивим дрифтом завертає. Ой-ой-ой-ой-ой. І Лес також з красивим дрифтом залет... залітають. Ой-ой-ой, це, це доволі цікавий зараз момент. Е, Вувік там щось зупинився. Давайте зараз поглянемо, що не так. Ага, він, мабуть, дивиться на карту, чи правильно вони їдуть. Е, ой, врізалися в величезну толпу зомбі. І швидше за все також у джип. Вувік тим часом доїжджає швидше за все до фінішу. Давайте зараз поглянемо, як це все діло відбувається. Так, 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 так. Ветер його зустрічає, <laughs> головне, щоб його не збили. Так, і тим часом е- містер Енді дуже сильно кудись врізається у дерево, і, я так бачу, він помирає. Так. Або він зараз знаходиться в машині. Так, ось він помер. А, містер Енді, вони ж воювали. Тьфу, я трошечки неправильно зрозумів ситуацію. Виходить, Лес переганяє містера Енді і зараз доїжджає, так би мовити, останнім учасником, котрий проходить у наступний цей, до наступної, до, до наступного етапу події. Давайте зараз поглянемо. Ой, завертає.
це не називайте угол. Ви за...
<laughs> І так, вітаю усіх, хто пройшов перший етап. Да, зараз усі присутні переходять на слідуючий етап, тому що в процесі цього етапу декілька учасників померло. І так, ну що ж, давайте, мабуть, я раз, зараз вам озвучу слідуючий етап, наступний. А після перегонів ви перейдете до другого етапу під назвою «Загублений ліс». У цьому етапі учасники потрапляють у ліс, охоплений металевим забором. Завдання учасників полягає у тому, щоб знайти у лісі плюшеву іграшку єнота і вийти з неї із лісу. Сама іграшка може знаходитися будь-де у будинку, у ящику, у меблях, на підлозі, у рюкзаку і тощо. Під час події учасники можуть вбивати один одного. Якщо хтось помре, то увесь досвід буде відновлено. А, так, ну що ж, Фокс, давай на рахунок п'ять відкривай.
Так, я, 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 якийсь є час перед, перед тим, як е, починати палити чи ні?
У, всі, усі готові? Да, да, дивіться, зараз ви, зараз ви зайдете е, у територію, і я в чаті через секунд десять вам відпишу, коли ви можете один одного вбивати. Ну, заважати один одного вбивати і так далі.
Окей. Ну, понятно, заважати. Домовились. Дякую.
Так, погнали, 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 погнали. <laughs> Ладно. Все, хлопці розпочали грати. Так, ну що ж, будемо зараз дивитися, куди хлопці порозбігалися. А демонструвати, де саме знаходиться єнот, я не буду. І так, зараз о, Ветер вбив о, Леса. <laughs> Ось тут ця битва сталася. Ветер зайшов у якусь хібарку з лутом, але швидше за все він там е, зміг знайти <clears throat> закритий ящик, який під ключом чи під замком, я вже, якщо чесно, точно не пам'ятаю. Е, зараз вимкну такий ось режим. Е, схоже, Нероб вбив Вайнота. Ось Нероб потихеньку підходить, він зараз один. Е, зараз Ву, Вувік і Якс е, можуть зустрітися один з одним. Іде перестрілка. Ось Вувік, ось Якс. Якс не розуміє до кінця, де Вувік. Паралельно йде стрільба з Неробом і Ветром, правильно? Ой-ой-ой! В спину може зараз зайти! Ветер зараз може в спину зайти! Ай-яй-яй, бачить, бачить, бачить Нероб. І перший, мабуть, попадає. Перший потрапляє по ветру. А ні. Ой, потрапляє! Ой, добре!
Але через... Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ветер <laughs> виживає на волосинці від смерті. Якщо що, отак от е- виглядає територія через лісу, тому учасникам дуже складно воювати між собою. Тим часом Вувік і Якс е, б'ються між собою. Якс переходить у ближній бій і вбиває Ветера. Ой, і вбиває Вувіка. Доволі хороша гра. Тим часом Ветер і Нероб розминаються. А ні, схоже, Ветера, схоже, Ветера вбили. Да, Ветера вбили і залишається зараз на території у нас Якс і Нероб. Ні, Нероб не знайшов іграшку. Він зараз піднімається у північну частину карти. Якс тим часом е, ходить по краю карти з надією знайти щось цінне. Ось він, до речі, знаходить, зараз знайде перший ящик, обережно оглядає територію. Тим часом Нероб потихеньку іде до Якса. <laughs> Таке відчуття, що він має якийсь аїм, <laughs> якщо чесно. Знаходить зараз автівку. До речі, це доволі дуже цікавий момент, оскільки у цій автівці є дуже цінна інформація стосовно того, де можна буде знайти е, саму іграшку. Якщо, звісно, він обшукає цю іграшку, е, якщо, звісно, він зараз огляне всі ці записки, тому що е, записки є як і пусті, е, так і з інформацією важливою. Е, якщо що, по карті у нас розкинуті е, різні коди і різні ящики закриті, в котрих учасники зможуть знайти дуже і дуже цінні предмети. Ну, там, наприклад, якісь снайперські гвинтівки, ліки, патрони до зброї і так далі. Ну і, звісно, гроші, котрі можна буде пізніше обміняти вже у банкоматі, коли закінчиться подія. Якс піднімається на башню, е, мабуть, щоб і перевірити саму башню, оскільки там зверху є ящик. Ну і, можливо, він зможе таким чином знайти Нероба. Перевірити стан здоров'я. Ну, декілька, схоже, у нього було попадань. Можливо, не обов'язково, що це могли бути якісь попадання, оскільки він міг задіти якусь вітку. Да, і Якс е, залутав, швидше за все, верх. Давайте зараз оглянемо. Але можливо, можливо, тому що е, ця коробка, вона зачинена. І для того, щоб від, її відкрити, потрібно дізнатися код. Код, звісно, він знаходиться у інших ящиках, у інших місцях. Тому, да, тут доведеться трошечки побігати, подивитися. Нероб тим часом потихеньку дістається центра. Ні, е, зараз Нероб як знаходиться у північній, ой, у південній частині карти. Давайте зараз подивимося, де там Якс. Якс підходить до місця, де була перша боротьба між гравцями. Перша смерть, перша кров, якщо це можна таким чином це все діло назвати. Якс обережненько дивиться територію, но тут нікого немає. Тим часом також, так само Нероб.
Оглядають, оглядають хлопці. І що? Зараз треба попередити. Чи, чи Нероб знайшов іграшку? Усе. Ну що ж, я вітаю Нероба, <laughs> котрий е, переміг. Як, як, все, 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 подія завершилась.
Йоу.
Все, я вітаю Нероба, котрий пройшов цю подію. Він знайшов іграшку, правильно?
Ю, да, да, ось вона. Ось вона.
Да? Точно іграшка Сіфа. <laughs> Може він з бази приніс?
Вона ж, правильно?
Ну так, наче. <laughs> Я тебе вітаю, ти переможець цієї події. А зараз я вас телепортну на спавн сервера. Так, ну що ж, дорогі учасники події, е, хочу привітати переможця нашої події сьогоднішньої, а точніше Диких перегонів два.
Хлопці, було дуже весело, всім дякую.
І це був Нероб.
Не нормально ти мене розкатав.
Да, ну і звісно, переможцю через за те, що він прийняв участь у події, переміг і переміг серед великої доволі кількості учасників, він може побажати будь-що на сервері.
Йо-йо-йо-йо.
Якось, як це...
Є-є-є, не розставляй випивку.
<laughs> Як це похлопати, ладно.
Давай, неси свої запаси.
сто бутилок віскаря.
За його рахунок. <laughs> Зараз, е, да. Коротше, дякую всім, хто прийняв участь, дякую, хто дивився трансляцію, підтримував, писав коментарі, головне ставив лайки, ну і, звісно, підписувався на канал. Хоча я сподіваюся, ви усі підписувались, ну, підписані на канал, звісно. Якби, ну, як таке, типу, приймати участь у події, не бути підписаним на канал, головний цього сервера, ну, самі розумієте. А, ну, що ж, на цьому все. Дякую всім за перегляд. До скорої зустрічі. Хочу нагадати, що в наступну суботу, так само о двадцять першій нуль нуль, проведеться подія Дикі перегони три. Тому, знову ж таки, хто бажає прийняти участь, приходьте, я про це повідомлю, ну і про можливі зміни. Да. Так що слідкуйте за новинами, дякую всім за перегляд і до скорої зустрічі.